Загрози життю чернігівських міліціонерів, що постраждали у сутичках під Верховною Радою, немає. Поранення отримали 13 правоохоронців з Чернігова, які вчора охороняли будівлю парламенту. Троє з них у тяжкому стані. Учитывая, що люди були повністю экипированы в бронежилетах. Це всі осколочні ранені, касательные ранения. Ну, жизни на уважних органів наших у нікого не задідають. Міліцієнти госпіталізовані до лікарень Києва. Однак робоча група з обласного управління планує одразу після операції доправити до Чернігова усіх, кого можна перевозити. Зараз прийняти міроприяття по переводу нашого одного бойца в наше лічебне учреждення обласного уровня. Виділяється рівенімомбіль і вирішується вопрос, якщо улучшиться стан і можливість доставки бойців. То завтра ще, мабуть, два людини будуть. Рівіни тоже 31 серпня після голосування за зміни до конституції біля Верховної Ради почалися безлади. Натовп із палицями, камінням та димовими шашками рушив на кордон правоохоронців. Пізніше застосували бойові гранати. Троє зовсім молодих строковиків Нацгвардії загинули від отриманих травм. Чернігівський загін продовжує нести службу у столиці до особливого розпорядження з Міністерства внутрішніх справ.